Відкривайте рахунок ФОП в NEOBANK прямо з додатку. Завантажте додаток і натисніть на кнопку «Стати клієнтом». Оберіть «Я ФОП» та введіть свій податковий номер, номер телефону. На нього будуть приходити коди підтвердження та повідомлення від банку. Оберіть тип документу, який підтверджує вашу особу. Введіть код підтвердження, який прийде на ваш телефон. Ми знайдемо дані про ваш ФОП у відкритих реєстрах. Перевірте дані з реєстру. Вкажіть свою фактичну адресу, якщо не проживаєте за адресою реєстрації ФОП. Якщо інформація актуальна, підтвердіть дані. Тепер створіть обліковий запис в NEOBANK. Придумайте логін. Вкажіть імейл, на який зручно отримувати листи від NEOBANK. Придумайте кодове слово, за яким ми будемо впізнавати вас як клієнта NEOBANK. Натисніть «Продовжити», і ми сформуємо ай бі ен бізнес-рахунку. Але щоб користуватись рахунком, потрібно його активувати. Зайдіть у систему за вашим логіном та паролем, який надійшов у ес ем ес. Придумайте новий пароль. Його ви будете використовувати також для входу до веб-версії NEOBANK. Тепер можете активувати рахунок. Оберіть групу єдиного податку. Якщо ви ФОП на загальній системі, оберіть на загальних засадах. Позначте майно, яким володієте, та вкажіть щомісячний дохід. Опишіть діяльність, якою займаєтесь. Наприклад, надаю послуги з веб-програмування чи торгую одягом онлайн. Тепер потрібно обрати дату та адресу зустрічі з кур'єром. Залишилося додати документи, фото паспорту та податкового номеру. Можете зробити фото або завантажити із галереї смартфону. Важливо, щоб зображення були чіткі та якісні. Додавши документи, зробіть останній крок – надішліть заявку в банк. Ми перевіримо її. І якщо ви все зробили правильно, чекайте кур'єра.